Кінець літа, початок осені, природа нагороджує нас за свої старання добрим урожаєм. Дерева обліплені сливами, грушами, персиками, абрикоси, виноград. Всі вже наїлися, компотів назакривали, варення ніхто не їсть, від цих фруктів вже на язиці прищ виліз. Сусіди не беруть, а свиней не завели, і так прикро дивитись, як ті фрукти пропадають. То давайте з вами разом всі ці мінуси перетворимо в один класний плюс. Поділюсь зараз з вами простим та перевіреним рецептом смачного домашнього самогону. Як то кажуть, від діда-прадіда, максимально спрощений та доведений до ідеалу. Стоп, стоп, не перемикайте, це відео не для п'яниць, це відео для справжніх господарів, бо потрібно таки трохи попрацювати, щоб перетворити напівгнилу сливу в класний алкоголь, від якого більшість буде в захваті. Тому рекомендую додивитись це відео до кінця, я зруйную ще багато стереотипів на цю тему. Так, пес, як потече самогонка, гавкнеш, погукаєш мене. Дивись, не проспи, поняв? І ви слідкуйте, як тільки все почнеться, напишете в коментарях, а я пішов відео монтувати. І так, перш за все нам необхідні фрукти. Стиглі, соковиті, солодкі, такі як слива, персик, абрикос, груша, виноград, кавуни. А от, наприклад, яблука не підходять, бо вони не м'які і не такі солодкі. Фрукти не миємо ні в якому разі, бо на їх поверхні знаходяться природні дріжджі, які відіграють найголовнішу роль в цьому процесі. Засипаємо фрукти у велику каструлю або бідон, товчемо їх, кісточку доставати не обов'язково. І не треба зразу в каструлі робити джем, достатньо просто пошкодити шкірку плодів. Це можна зробити дошкою, як я, або використати дриль і насадку міксер. Якщо фрукти недостатньо соковиті, можна додати води. В моєму випадку на два відра слив я залив одне відро води. Перемішую і накриваю тканиною, щоб всередину не потрапляли комахи, але щоб був доступ повітря. І залишаємо так на одну добу. Каструля повинна стояти в теплі, тобто в температурі вище вісімнадцяти градусів. Я її залишаю просто на вулиці в напівтіні. Вночі температура опускається до плюс чотирнадцяти, вдень тримається в районі двадцяти восьми градусів. Якщо на дворі вже прохолодно, то все це потрібно робити в теплому приміщенні, де температура не опускається нижче вісімнадцяти градусів. На другий день це вже не сливи з водою, це вже брага. Дріжджі, які знаходились на фруктах, почали працювати, і саме час додати їм трошки їжі. Я використовую цукор. Всього я додам шість кілограмів, але за три заходи, тобто по два кілограми три рази. В результаті з цього всього я повинен буду отримати шість літрів міцної горілки. Так, тут присутня закономірність і ідеальний баланс. Якщо додавати менше цукру, відповідно вихід горілки буде менший. Якщо додавати більше цукру на цей об'єм, то бактерії не зможуть його використати і він так і залишиться в бразі неперероблений. Отже, засипаю два кілограми цукру і залишаю бродити. Всю цю історію потрібно перемішувати щонайменше два рази в день, вранці і ввечері.
На другий день, як бачите, процес кипить, все йде за планом. Також зараз за планом поставити лайк цьому відео, якщо ви ще цього не зробили. Третій день. Бродіння зменшується, отже в розчині не вистачає цукру. Так і є, кислувате. Додаємо ще два кілограми. Також можна помітити, що фрукти, які були або трошки зеленіші, або не були пошкоджені, коли їх товк, вони зараз ціленькі і повспливали, тому потрібно виконати трошки брудних процедур і почавити їх. Це займе не більше хвилини. Ранок восьмого дня. Брага виграла. Бактерії з'їли шість кілограмів цукру. При перевірці на смак я ледь відчуваю наявність цукру, присутня кислинка і добре відчувається наявність алкоголю. І як казав мені колись Михайло Шумахер, пора переганяти. В принципі, отак все разом можна і заливати в самогонний апарат, але під час варіння оця вся гуща опуститься на дно і може пригоріти. Тому, щоб потім не віддраювати все йоршиком, я краще одразу це перецідю. До речі, якщо частинки фруктів на дні самогонного апарату почнуть підгорати, то майбутній алкоголь може мати неприємний горілий присмак і аромат. Забігаючи наперед, скажу зразу, що брагу розділив я на дві частини. В перший раз перегнав приблизно десять літрів, на другий раз залишилось в районі семи-восьми літрів. Просто мені так було зручніше. Ну а далі, як кажуть, справа техніки. Тут я вам багато порад не дам, бо у кожного свій самогонний апарат. У мене саморобний дістався від дідуся, зараз є більш сучасніші, продуктивніші, кращі апарати, кожного свій. Ну я заливаю брагу, приєдную конденсатор, вмикаю газову піч. Вона старенька і добре коптить, але один раз на рік вигнати самогон її вистачає. Тепер за допомогою пакета і двох резиночок я герметизую вихідний патрубок, і весь продукт залишиться в банці. Бо як залишить відкритим, пес того нанюхається, тоді співає всю ніч. І ще з досвіду користування цим агрегатом знаю, що сам бідон зверху потрібно утеплити, бо варитиметься воно тоді півдня. З приводу пожежної небезпеки хвилюватись не потрібно, вогонь від конфорки не такий сильний, ось бачите, я навіть тримаю тут руку. Ну, наче все налагоджено. Вогонь горить, вода в конденсатор тече, пес все контролює. Ех, такий барбос прозівав, коли все почалось. Ну нічого страшного. Це я хотів переконатися, що вариться в мене точно горілка, а вийшло невеличке фаєр-шоу. Оце сливи дають жару.
До речі, процес цей доволі захоплюючий, я не міг від нього відірватися, в мене на каналі навіть є півтора годинна трансляція, як капає горілка в банку. Кому зовсім немає що робити, можете включити, переглянути. Просто понюхайте, як пахне фруктами. Доварюється перша партія, вже отримав чотири літри самогону. І ще хочу зруйнувати пару стереотипів про самогон. Як бачите, він чистий, як сльоза. І повірте мені, він не воняє, як в тих старих фільмах, а реально пахне фруктами. Якщо хтось не знає, то на початку варіння з апарату витікає найміцніший алкоголь, близько вісімдесяти градусів. І до кінця варіння градус поступово знижується. Продукт, в якому менше тридцяти відсотків спирту, я не рекомендую брати, бо в цей момент починають уже випаровуватись дубільні речовини та ефірні масла, які й спричинюють той неприємний самогонний запах. А щоб перевірити, якого градусу горілка витікає зараз, я використовую старий народний метод. Горить чи не горить? Як бачимо, полум'я ще присутнє, але дуже слабке. Тому пропоную завершувати процес. Ну ось для порівняння ще давайте пограємось. Запалю рідину з першої банки. Однозначно горить набагато краще. В результаті з двох відер слив я отримав, грубо кажучи, сім літрів, е, самогону. От, оце, оця банка і ця це, е, з першої заправки. На відео було, я набирав там приблизно десять-дванадцять літрів браги. І залишилось в мене ще літрів сім браги, то оце другий бутильок був. Зараз заміряємо, е, скільки градусів покаже. Отакий в мене прилад, спіртометр. От, наче правильно він показує. Ох, і запах не передать, просто так пахне фруктами. Так. Ну, бачите, шістдесят. шістдесят потонуло. Зараз я спробую сфокусувати. Так, шістдесят потонуло. Це перша банка, яку я підставляв під самогонний апарат. Це те, що вже докапувало, скажімо так. сорок потонуло. До дна не достає. сорок показує. Ну, як для домашнього самогону, то малувато. Можна пустити на другу перегонку, а можна цей шістдесят змішати з цим сорок і вийде якраз десь п'ятдесят п'ять п'ятдесят, що ідеально для домашнього алкоголю. Ну, шістдесят трошки не тоне. Бачите, шістдесят трошечки на міліметр над поверхнею. Ну, теж забагато, це буде складно його вживати.
Треба буде розмішати, щоб не е, гратися з пропорціями там дистильованої води, глюкози, знаєте, бо можна і втрачаються градуси, з'являється неприємний запах, якщо просто розводити водою. То я беру ось це, що з нижчим градусом, і розмішую з цими двома. В результаті отримую п'ятдесят градусів. Легке для вживання, але ефективність зберігається висока. Власне, для чого і зроблений цей алкоголь. В принципі, такий первак вже можна вживати, можна робити різні настоянки, наливки. Але якщо хочеться прибрати запах до мінімуму, можливо, в кінці перегонки схопили трохи ефірних олій, то рекомендую відфільтрувати методом виморожування. Якщо вам буде цікаво, як довести цей алкоголь до ідеалу, пишіть в коментарях, я зніму окреме відео про фільтрацію з виморожуванням. А на цьому все. Варіть правильне варення, але не зловживайте алкоголем. Бажаю здоров'я та гарного настрою!